Вітаю, друзі! Я вітаюся вже втретє, бо я вже третє відео записую. Але якщо гарна погода і гарний фон, і знайшла приспособу, то чому б ні? Божечки, я сподіваюся дуже, що вітер не перешкоджає записуванню звуку. Отже, ще запишу вам ось таке відео з відповіддю на питання. Ви запитували в коментарях, як приймають котиків, тваринок і так далі. Поділюся своїм досвідом. Ось, загалом так поділюся. Дивіться, буду ділитися вже, знаєте, я вже відійшла від того всього, і тому буду намагатися бути об'єктивною, так? Коли ми приїхали, нас прийняли одразу з Лотосом, з моїм котом, не було взагалі ніяких проблем, типу, ну, абсолютно прийняли, ми робили йому всі документи, там титри, котячий закордонний паспорт, ну, там якийсь, да, оцей сертифікат, прививка від сказу обов'язково. І, мабуть, все. Ну, там ви можете звернутися до ветеринара чи там ветклініку державну, і вам все там розкажуть, що потрібно для того, щоб вивезти котика за кордон. От ми робили такі документи. Обробила його перед поїздкою на всяк випадок від там різних бліх і так далі. Він, в принципі, у нас квартирний кіт, ніколи тих блохів не бачив, але на випадок він щось чухався. Я підозрюю, що це шампунь, бо в нього лупа почалася від шампуні, яку ми йому купили, чи може від зміни корму. Ну, коротше, ветеринар сказав, що це може бути або від зміни корму така штука, або від доглядових засобів. Ось. І купила переноску. Також важливо, щоб кіт був під час транспортування в переносці і на повідку. Я купила йому сумку-переноску. Вона така, типу, як спортивна сумка виглядає. І, так, боже, вітер уже. Спортивна сумка із такими віконечками, сіточками, та, щоб кіт бачив, що робиться, не лякався і так далі. Ось. І там є такий карабінчик, де прив'язується до поводка, ну, щоб він з сумки не вискочив, наприклад, в автобусі, да, не втік і так далі. Ось. Ну, і така підстилочка, там пеленочку йому стелила, таку одноразову, що на випадок, якщо він там попісяє. Ось. Я, звичайно, переживала, ми коли їхали, чоловік нас коли відвозив до перевізника, до буса. Ми їхали, і Лотос прямо так кричав, от просто не своїм голосом. І я кажу: Лотос, Боже, тихенько, <laughs> я не знаю. Якщо ти так будеш кричати в автобусі, нас просто висадять, будемо сидіти з тобою на снігу, на морозі. Я не знаю, хто це буде терпіти, оці крики, 30 годин їхати на секундочку. Але ми його не заспокоювали, я кажу: давай так, стресуєш, <laughs> уже відвик від подорожей, давай ти викричишся перед поїздкою і будеш сидіти тихенько. І так і сталося. Він викричався по дорозі, але коли ми вже сіли в автобус, там було біля нас вільне місце, десь, по-моєму, до Польщі було вільне місце. І він собі, як такий собі нормальний кіт, царський, <laughs> сидів на окремому сидінні, просто в переносці. Ось, дуже тихо, дуже тихо, от прям не писнув. Люди, які їхали з нами, вони запитували, що це за порода. Вперше бачу, щоб так себе кіт спокійно вів. Я йому нічого не колола, ніякі таблетки не давала для заспокоєння. Ветеринар запропонував, але я все-таки не хотіла щось йому там додаткове колоти. Ось. І він собі дуже спокійно себе вів, але я його постійно руку запихнула в переноску, я постійно була з ним. Говорила до нього, гладила його. То він більш-менш себе нормально вів. Двічі попісяв, перший раз на пеленочку, бо я не здогадалася, що він щось там почав м'явкати, а ми їдемо, зупинитися не можемо. Ну, він на пеленочку попісяв. Потім вже, коли ми стояли на заправці, <laughs> я така: зачекайте, мені котик мій хоче сходити в туалет. Він на лоток сходив. Ось. Ну, тобто 30 годин, я ж кажу, ми в дорозі з ним були. Потім вже сіла жінка, <clears throat> то я його взяла, там широкий такий подлокотник. Не знаю, як українською це називається, така штука. Біля сидінь вона досить широка, якраз по розміру цієї переноски. Я його між сидіннями запихнула. І він їхав, різна дорога була, він і перевалювався, але спокійно дуже вів себе. Потім ми приїхали в центр, приїхали вночі. Я ще шукала той центр, валіза важка, кіт важкий, в мене ще рюкзак. Ну, коротше, я така втомлена, подавлена вся, пригнічена, приїхала. Мене зустріла там дівчина-волонтер. Мені допоміг охоронець підняти валізу. Ось, нас зареєстрували, ну як зареєстрували, там я дала паспорт, <clears throat> записали нас, дали нам чисту постільку, сказали, де взяти, там, де лягти, все окей. Коту клітка, мені ліжко. Ось. І вже потім на другий день нас реєстрували обох. Мене спочатку, потім кота, документи, там оце все реєстрували. Отже, які в мене емоції були, коли ми там були, пов'язані з котом саме, да?
З одного боку, я була вдячна, що Нідерланди приймають, і до цієї пори вдячна, що Нідерланди приймають з тваринами. Тому що не всі країни приймають з тваринами і дають притулок. З іншого боку, я дуже переживала за кота, бо там, де ми були в приміщенні, там холодно було. Ми приїхали, це була ще зима, і коли ми приїхали, прям сніг був. От такий сніг, як в Україні. Ми їхали в Польщі, такий сніг був, і ми приїхали, і такий сніг в Нідерландах. Тобто прям лопатий великий сніг, і дуже мороз був. І, відповідно, приміщення, воно, я не знаю, чи воно, мені здається, що воно не отоплюється, але там не було батарей, там просто таке велике приміщення, типу як там концерти влаштовують. Якесь, ну, таке забула, як називається, це, ну таке. Ось. І, ну, в принципі, стіни, дах є, затишно, але, ну, от прохолодно так. І я прямо сильно переживала за кота, бо в мене мій пієлонефрит загострився. В мене отак тільки в ноги або десь в нирки промерзну, і загострюється пієлонефрит. Я думаю, божечки, якщо в мене, ну я ж здорова, да? Якщо в мене пієлонефрит загострився, а там ще жінка, сім'я була з псом, пес такий величенький, і вони сказали, що в нього цистит від холоду почався пса. І я вже перелякана, така, я думаю, все, хоч би не вмер мій кіт тут від цього холоду. <laughs> І я вже йому почала стелити, я його просто брала під одіялом себе гріла. Але це було проти правил, це не можна було так робити. Я порушувала правила, бо я дуже за нього переживала. Я просто розуміла, що якщо він замерзне, ну, то я не знаю, як я буду справлятися з тим, що якщо з ним щось станеться. Ось, і я прямо брала його, гріла, тримала на руках. Я потім пішла, ну, перший тиждень я взагалі в такому якомусь стані була, що я навіть не виходила з цього приміщення, на двір навіть не виходила, от в такому була стані. І оце ж нирки в мене хворі були, то я просто на своєму якомусь такому своєму стані. Там антибіотики пропила, ну, лікарі, там працюють лікарі, там аналізи можна було здати, це все перевірити. Коротше, мене підлікували. Я пішла на другий тиждень, я вже вийшла з приміщення, пішла, купила собі кінгурумі, таке плюшеве, тепле, а коту купила светр в'язаний. Такий для собак, для котів не було, для маленьких собак, але мій кіт, він такий 7 кіло важить, то він помістився в той светр. І я вже трішечки видихнула, я вже трішечки думаю, боже, як же ж він в тій клітці буде і цей самий. Ну, до речі, Йому не так було вже погано, тому що в клітці не було такого правила, що тільки в клітці мають сидіти тварини. Ні. Було правило, що або на поводку, або в клітці. Ось, і в нього не було поводка, тому що я забула шнурок до поводка, чіпляла його на пояс від сумки, а потім біля нас поселились люди, мої сусіди, <laughs> як я називаю, приємна така сімейна пара. І вони подарували лотосу повідочок. У них там 3 було цих повідочки, і вони такі, от 3 метри, коту якраз достатньо, нехай він ходить. За що я дуже була вдячна, тому що, ну, реально кіт чуть-чуть <laughs> себе вільніше почував. Без повідка не можна було, бо мені там історію розповіли, що в когось була киця без повідка, вона втекла і щось там не вернулася. <laughs> Я не знаю, наскільки це там правда, неправда, але не хотіла ризикувати так. Ось, то папуга був втік, його там ловили, ну зловили, все окей. І я його, відповідно, на поводку і тримала. Сильно, ну, от я правда, трошки бунтувала проти тих правил, що не можна на ліжко коту от прям погрітися. Да? А кіт, він ж не собака, йому не скажеш, типу, не можна, ти він не лізе. Кіт, він такий, де хочу, там і гуляю. Це не я в тебе живу, це ти в мене живеш. <laughs> Ну так, в принципі, квартирні коти, не знаю, як у вас, але в мене так було. Там зрозуміло, що якщо він ліз там на стіл чи на столішницю вилазив, то ми його не били, ну ми його там сварили і таку бризкавку з водою. У нас була така <laughs> штука, де єдине прийнятне, ми просто бризкали, він так, ми тільки бризкавку брали, і він розумів, що треба злазити. Ось. І, ну, в принципі, така дисципліна була. Він з нами не спав, тобто ми його з дитинства не привчали, щоб він з нами спав, він спав собі в ванні. В нього там було місце, і він собі там спав. Ось. Але оце коли ми там були, там підлога холодна, клітка холодна, єдине тепле місце – це ліжко. І, відповідно, він же ж туди залазив. Ось. І, ну, от, такі емоції в мене були пов'язані з тим, що я злилася, я так злилася, що це не можна кота брати, бо, ну, переживала за нього. Як за щось таке беззахисне, за що я несу відповідальність. І, ну, і, типу, я така, мені сказали, типу, що по правилах не можна, бо, ну, типу, там за порушення правил, якщо ви не дотримуєтесь правил, то, ну, вас можуть, ну, не вигнати, ну, типу, зробити там попередження, і якщо ви занадто будете бунтувати, то можуть попросити на вихід. Я вже собі така думала, в мене теж з цим був стрес такий пов'язаний, я вже думала, ой, так, зараз камера Впаде. Я вже собі думала, хай мене виганяють, я буду з котом. <laughs> Все. Типу, ну а що робити? І я навіть коли їхала, я так переживала, думаю, боже, а якщо якась справки якоїсь немає, ну що, ну буду все, буду з котом. Ну, і в мене не було такої думки, щоб залишити його чи в Україні, чи десь відмовитись, взагалі не було. І хоча в нас були випадки такі в притулку, коли приїжджали люди, приїхала вся сім'я, така велика родина з котиком маленьким. Йому пару місяців десь, такий рижий, ну, котеня. І їм сказали, відповідно, як і всім нам, що якщо ви з тваринкою, то будьте готові, що тут люди і місяць, і півтора чекають, щоб звільнилась локація, ну, бо не так легко влаштуватись з тваринкою. І їм також це сказали. І вони побули пару днів і такі: ні, ми їдемо, і селіть нас тваринка, ми її все, відказуємося, залишаємо. І, ну, чесно, ми всі там, от в кого тваринки особливо, да? І в кого зараз, хто мене дивиться, в кого тваринки, ви зрозумієте. Ми всі там, ну не то що ридали, але ми так, очі були у всіх на мокрому місці за того кошеня. І отак шкода було, боже, воно таке грайливе, воно таке гарнюче, таке розуміюче. Вони його в ту клітку посадили, і поки вони були разом з тим котом, до нього ніхто навіть, ну, не говорив, от просто сидить, ти все, <laughs> ти по барабану. І вони відмовилися, навіть не дочекалися, щоб його хтось забрав. Добре, що дівчина, яка працює в... Ну, я так зрозуміла, що вона працює там в притулку, і вона забрала його собі, цього котика. Але, ну, правда, і ми такі, ну, особисто я подумала, що йому, цьому котику, точно краще буде з цією дівчиною, бо дівчина така мила, хорошенька, я думаю, що вона попіклується про нього краще, ніж попередні господарі. Але от і таке було. Ну, тобто, <laughs> бувають різні історії, або там з собачкою приїжджають і такі: а, да, не селите, ну окей, тоді ми віддамо комусь там десь друзям чи викинемо ту собаку і селіть нас. Головне, що наш зад в теплі і в безпеці, а що там буде з тою твариною, то не сильно важливо. От я чесно, мені дивно, я не розумію, навіть чесно признаюсь, трошки засуджую таку поведінку. Ось. І цей хлопець, який, ну, я так розумію, що з тої великої сім'ї, це хлопець, власник кошеняти. Він його десь там в Польщі підібрав, він був в Польщі, підібрав цього кота, в нього польський паспорт цього кота. І цей хлопець, він залишив це кошеня. <laughs> Я подумала собі, знаєте, дівчата, звертайте увагу на такі історії, коли Ну, якщо хлопець лишив кота, то варто прям замислитися про рівень його відповідальності, як він буде нести відповідальність за сім'ю, да? За дружину, за дитину, ну, в плані як сім'янин, як відповідальна людина. Чогось в мене така одразу така асоціація з'явилася. Та думаю, а як? Ну, може, він виросте, усвідомить щось. Але, чесно, я цього не розумію, бо для мене в мене така якась думка є, що якщо, ну, ми, правда, відповідаємо за тих, кого ми приручили. Якщо ти вже взяв відповідальність, чи ти думав, що ти готовий до цієї відповідальності, ну, вже якось, ну, або хоча б потурбуйся, ну, бувають різні ситуації, да? Раптом усвідомив, що насправді я не готовий до цієї відповідальності. То, бляха, хоча б потурбуйся, щоб та тваринка, яка від тебе залежить, хоча б передай її у надійні руки, дочекайся, щоб її хтось забрав, а не просто залиш її на призволяще. Ніколи цього не зрозумію, ніколи не зрозумію людей, які покидають тварин і просто на призволяще. Але от такі, це мої емоції, це щось моє. Так, я вже починаю трошечки тремтіти від холоду, мабуть, руку в карман заховаю і буду вже потихеньку завершуватись. Я так зраділа, що в мене заряджена батарея, фон, боже, крики якісь, і фон, і людей вже немає. От треба ввечері, мабуть, приходити сюди. Єдине, що петлічки, я не знаю, чи там буде шум, не буде шум, як уже буде. Так, про котика що ще, давайте, щоб повне відповім. Ну, так ми чекали. Я вже десь через днів 10 я ще купила лотосу, може через, ну, коротше, вже третій тиждень йшов, і я вже купила йому плед, пухнастий, такий плюшевий, щоб, і прям постелила там в клітці. В нього до цього було, там можна було для тваринок, от, до речі, в притулку, не тільки для людей все було. Я, по-моєму, вже розповідала, да, що от, притулку там від, ну, ліжко, постільна білизна, зрозуміло, до засобів гігієни, от все абсолютно було. І також для тварин і для дітей. А для людей ще були, там було місце, де можна було брати одяг, який приносили люди, нідерландці, небайдужі приносили і залишали, і він там випрасуваний був, чистенький, одяг там з Зари, H&M, ну, з мас-маркета такий.
Чоловічий, жіночий, дитячий. Ну, я собі не брала, бо в мене не було на то потреби. Але це дуже круто для людей, які от просто їхали. Ну, це я їхала з Києва, а хтось їхав там, хтось з Бахмута, хтось з окупованих територій, просто в чому були, приїхали. І це дуже крута можливість ну, переодягтися, там, сходити в душ, просто переодягтися в чисте, виспатися, в чистому відпочити. Тому це теж дуже, ну, дуже вдячна людям, які це все приносили. І там була жінка, вона є зараз досі, вона працює, яка луки навіть збирала, образи, там такі штани з такою блузкою, там ну, все там від спортивних костюмів до пальто, курток, суконь і всього такого. Ось. Мама, до речі, моя, коли приїхала, в неї було, вона не знала, що так надовго їде, вона тільки приїхала в спортивному костюмі і ще на зміну взяла ще якісь там штани і кофту. Ось, і пару футболок. То вона навіть собі там якісь джинси взяла, ну, коротше, і цей, взяла теж декілька речей собі. Ось. Бо я так кажу їй, що ходімо, може, тобі щось там купимо десь це, щоб на зміну, бо ну, тоненькі ці такі речі, які в неї були тоненькі, це ще холодно було. Але от нам дівчата сказали, волонтери, що можна, <laughs> дівчата побачили, що я несла з магазину, я купила собі колготки. Дві пари колготок купила, несу в руках, бо не взяла там пакет, несу в руках. І побачила дівчина-волонтер і каже, а на що ви купили? В нас є новенькі носочки, треба підійти і попросити. Я кажу, та я якби, ну, маю змогу, для чого я буду користуватися надлишком тим, чим... <laughs> Ну. І мені, на що мені дівчата сказали, що типу, це окей, це, ну, якщо вам це дають, значить ми хочемо, щоб ви максимально відчували себе тут комфортно. За що я ж кажу, я вдячна, але ну, я все одно намагалася, я така по мінімуму. Да? Тобто мені дали притулок, дах над головою мирний, і де виспатися, в чистому помитися, поїсти. От це для мене все було. Ну, <laughs> мені цього з головою достатньо було. Ось так. Що ще? Про що ще? А, от про котиків. Котиків і дітей. Там, до речі, от була ще, були речі, які для дітей приносили. Візочки, колясочки, якісь іграшки, там ціла ігрова зона для дітей є. Для тваринок, для собачок і котиків теж було місце, де можна було взяти, знову ж таки, речі, такі як мисочки для водички корму, переноски, іграшки для котів, цілі лабіринти, корм для котів, наповнювач для лотків, лотки, ну, тобто абсолютно все. Ось. Ну, мій кіт перший день він поїв ще корм сухий, а потім він його не їв, бо він привик вже до того, який він їсть. І я йшла, купувала, ну, я купувала йому корм, який він їсть. Тобто <laughs> мене запитав чоловік, який реєстрував, чи готові ви нести відповідальність за свого кота? Я кажу, ну, звичайно. Мені аж так дивно стало від цього питання. Думаю, в сенсі, я ж коли його заводила, то я якби усвідомлювала, що це відповідальність, там, да, що за ним треба чистити лоток, да, що за ним треба доглядати, що йому треба їсти купувати і так далі, там прививки і все таке. Ось, то я, відповідно, несла відповідальністю, але ж кажу, перші дні, а оце ж я не виходила перший тиждень, нам дали мокрий корм. На щастя, там був мокрий корм, який оця марка, яку він їсть якраз. То нам дали мокрого корму, якраз нам там вистачило на, ну, десь на днів 5, мабуть, вистачило. Я потім пішла, купила йому його сухий корм, і мокрий, і смаколиків, і вже там <laughs> всього, і цей світер. Ось так. <clears throat> Там ще речі є, ну, типу такі простирадла, ще щось для котиків, оце в клітку стелити, щоб йому там холодно не було. То я взяла там покривало, постелила, але потім, я ж кажу, докуповувала. І ще дівчата сказали, що, типу, можна накривати покривалами. Я прям одіялом, покривалом накривала клітку, щоб не було холодно. От, ну, коротше, я так переживала, щоб він не замерз, бо реально було, ну, прохолодно так. Ось. І я пам'ятаю оці стани, коли ми, в кого там тваринки, да, обмінювалися оцими своїми емоціями і дуже злилися, що чого це так не можна. Але з іншого, ну, я не можу сказати, що в мене тільки оцей стан переважав, тому що в мене був такий двояке відчуття. З одного боку, я дуже вдячна, що мене приютили з твариною, з іншого боку, я переживала, я розуміла, що, ну, я не можу нічого тут <laughs> точно вимагати. І єдине, що можу щось попросити, але я розуміла, що це, ну, не в компетенції, скажімо так, цих людей. Тому що ми запитували там у менеджера, чого не можна, і він нам пояснив, що там місцеве керівництво, влада, вони орендують це приміщення для нас і беруть там в оренду приміщення і меблі, здається, чи щось таке. Якщо кіт пошкодиться чи собака, то, відповідно, це, ну, коштує грошей і так далі. І, ну, власне, тоді я більш-менш зрозуміла, да, того, що ну, нам це пояснили.
Але все одно, я ж кажу, все одно переживала за кота. Ось. І коли нас поселили вже, дали нам локацію, і я прийшла дякувати, то мені сказали, я ж не знала, куди я їду, але вони, коли почули, що це за локація, вони такі: о, класно, там для вашого кота буде добре теж. Ось, <laughs> і це так приємно було чути і усвідомлювати, що о, нам двом буде цей, що коту <laughs> буде тепло вже. Ми приїхали в готель і включили, ми навіть не включали, в готелі просто було тепло, і ми такі: божечки, це ще ж батарею можна включити. <laughs> Тобто ми вже грілися, а там на підлозі ковролін в готелі, і кіт просто ходив по підлозі і падав, отак просто падав і лягав <laughs> де, на цей ковролін, де ходить, там падає. Знаєте, це так забавно. У нього коврик вдома був такий схожий. І він так вже зрадів, що це не холодна підлога там, а такий теплий коврик. Ось. Ну, ось так. Мені розповідала, я там знайомилася з людьми, і розповідала дівчина одна, що вона була в Німеччині, і там приймали людей не в приміщенні, а в палатках жили люди, тобто там були не такі умови, як тут у нас, а набагато, ну, з слів цієї дівчини, я там не була, не знаю, ну, вона сказала, що набагато там були, вона не відчувала себе там в безпеці. Ось, і там були палатки, і це було холодно, ну, коли почалась повномасштабна війна, це ж лютий місяць, холодно ще в Німеччині також. І людей в палатки пускали, а тварин ні. Тобто з твариною не пускали в палатку, і вона розповідала, що одна жінка, вона просто біля палатки ночувала зі своєю собакою. І так там на протязі декількох тижнів. І чуючи отакі історії, я знову ж таки розумію, що ну, тут роблять більше і все, що від них залежить, щоб дати той прихисток. Да? Добре, що не в палатках, а в приміщенні і, ну, і все таке. Те, що холодно було, ну, я не знаю, <laughs> якби, да, всієї ситуації, але я знаю, що економічна криза, вона всіх торкнулася, в тому числі в Нідерландах тут якби нагадують і місцевим жителям, і нам, що, ну, по можливості економити електроенергію в плані там, опалення, в плані, ну, якщо ви там виходите з номера, да, то, будь ласка, виключайте батарею, там, да, прикручуйте. Або там, ну, якісь отакі, щоб було екологічне споживання, да, щоб, ну, бо, відповідно, це також коштує, це ресурси. І я розумію їх, тому що Ну, якщо в них тут для місцевих жителів, да, такі правила, то допомагаючи нам, вони і так, я вважаю, зробили максимум, що від них залежить, щоб нас прихистити. Тому ви вже там, спираючись на мій досвід, дивіться, як вам підходить. Я не їхала, в мене не було якихось таких очікувань. Я взагалі не планувала їхати як біженка, я вам вже це говорила. І в мене не було якихось очікувань і оцеї позиції, що мені всі повинні. У мене абсолютно була здорова позиція така, що я відповідальна за своє життя, мені ніхто нічого не повинен. Навіть, да, якщо в моїй країні війна, я розумію, що це моє горе, це мій біль. І ну, я вже говорила, то, що різні ситуації, я вже говорила про те, що коли почалася війна в 2014 році, 2014 році, багато українців не усвідомлювали, наскільки це страшно, поки не прилетіло на наші території, уже там, де ми безпосередньо живемо. Да? Ми чули, що війна на Сході, да? Ми кожен намагалися якось підтримувати, да, людей, але ми до кінця не усвідомлювали. І зараз ми вимагаємо від європейців, щоб вони там дали, якось от зрозуміли. Ну, я можу